Може місцями? Ні, тобі звідти зручно, да? Ну я йому отак от. Ну бери, бери, маленький, маленький. Ну що ж ти, хлопчику, зайче наш? Не спіши, не спіши. Ну, тихенько, тихенько, тихенько. Ну, отак, отак, відходь, відходь сюди. О, о, отак, знайшов. Ну, молодець, молодець. Отак ми кормимося. Ну, вушки підняв, значить йому подобається. Так.
Дві порції він.
Да.
А третя вже буде видно.
Буде видно. Сьогодні зранку другу не доїв. З'їв 10, ну отак шприц 10 кубиків, потім з'їв 8, 2 залишилось. Він просто відходить і все. Я намагаюся йому ще дати, він це носиком крутить і відходить в другий куток.
Пора переходити йому вже на капусту.
Не хоче, що питався. Що я вчора зробив? Значить, взяв оце окрайчик хлібчика білого і покапав на нього молочком. Вчора вечором з Валею. От, і він, ну, запах молока відчув і почав цьонькати, цьонькати, і, видно, йому вдалося надкусити. І він надкусив чуть-чуть. Але потім ще я йому давав, ну, більше ні.
То буде серйозний заєць.
Ти знаєш, ну такий, як...
А може це зайчих?
Єдиний. А може це зайчиха? О, то взагалі буде класна зайчиха тоді. О, зверни увагу, оце він не з цього. Отако рівненько було. І це він отак погриз. Я молочко, зараз я покажу. Ще одну йому зробимо.
Давай.
От. Зайчик наш хороший. Продовжуємо.
Щось подібне, що то на цьому не закінчиться.
Напевно, ще захоче. Сьогодні зранку, якось я йому як давав кормив, і він, знаєш, як лапками, як котеня лапками шукає, знаєш, і натискає на цей, на животик кицьки. От так він сьогодні лапками робив.
Ну, до речі, кицька має вже котеня.
Да?
Ну, але вона, напевно, я не знаю, навіть то страшно, бо вона могла би його вкусити. Може, ні?
Я думаю, не треба вже, напевно.
Ну.
Якби ми не могли кормити, якщо було б проблемно, то друга справа.
Так. Так.
А так, або якби так зразу, да.
Або зразу тоді.
А так, він же до цього звик.
Ну, він дає собі добре раду.
Ну от бачиш, два рази по 10 кубчиків.
А ну, цікаво. Да. Та ти, напевно, так багато набрав, він стільки точно не з'їсть.
Ну, добре, що шприцик будемо бачити. Краще більше набираю, щоб не робити, щоб не перериватися, знаєш.
Як ми його назвали? Смілко, так?
Як?
Смілко.
А, Смілко, да. Ні, ти сказав Смілик.
Смілик.
Смілик, да. Сміливий зайчик, значить.
Да, сміливий. Ну правильно, ти його цілий день сьогодні один раз тільки кормив.
Один раз тільки, да.
Зранку.
Да.
Ну от він і розійшовся.
Ну, оп. Давай, давай. Твої.
Будеш мочити хліб?
Буду ще раз побачу, щоб він добре попив цього. Бачиш, коли вже не дуже хоче, вже капельки скапують на травичку.
Угу. Ну,
Тоді вже зрозуміло, що він... А ну, буде ще? Ну так собі. Ну, неактивно.
неактивно.
Коли починає, то він зразу видно, що висмокчує все, до капельки. Опа. Ні, він вже погано бере. Ми зараз попробуємо дати йому.
А може би спочатку попробувати, завтра попробуй спочатку дати хліб, да, ну він може би.
Дати холодне, да. То есть таке. Оце. Те. Отак от молочком зараз. Він тоді відчуває запах молока тут. І будемо надіятися, що він почне гризти.
А ну-ка, Смілику наше, зайчику. А ну погризи. Відвертається.
Так, все, лиши його.
Ти правильно кажеш, цей накормили молоком.
Ну.
Ех, то я не. На ручки. О, ти. Хлопчик такий.
Дивися, щоб він тобі не цей, бо розірве.
Ні, не повинен вискочити. Ні, ні, я акуратно так, щоб воно. Хочу їм так, знаєш, примусово. Ні.
Та ні.
Ні, не хочу.
Не хоче.
І не спинається. Ну, я хочу заставити, щоб він спинався трошки. Ну, маленький, отак, о. О, цікаво. Давай, бери, бери хлібчик.
Цікаво, але не більше.
На.
Їсти він не хоче, все.
Відвертається. Зайчику, спинайся, спинайся, піднімайся. Запах молока відчуваю, бачиш, носиком.
Та він все відчуває, напевно, що я димом <laughs> зараз від мене чути.
Да. Ні, не хоче.
Ну, значить, все.
Спиняйся, спиняй, піднімайся, піднімайся. Отак він на лапки ставав. На задній так гарненько робив. Ну-ка, ну-ка, піднімай, піднімай. Мордочку свою. Ну давай ще. Давай, давай, носиком, носиком, так раз, раз, раз. Вивчає. На запах і на дотик. Раз, раз.